Дівоче поле сьогодні не просто село, а центр спортивного життя Попельнастівської громади. двадцять четвертого квітня тут вкотре відбувся молодіжний турнір з міні-футболу. Цього дня позмагатися за першість з'їхалися команди з Дівочого поля, Користівки, Пантаївки, Червоної Кам'янки та Войнівки.
Сьогодні у нас на майданчику очікується близько п'ятдесяти-шістдесяти дітей. Цей захід приурочений до Всеукраїнського дня футболу. З нашої громади приймає участь команда Червоної Кам'янки і Дівочого поля.
Підтримати учасників приїхали не лише вболівальники, а й представники влади. Змагання відкрив попельнастівський сільський голова Олег Волянський. У своїй промові він привітав учасників та побажав молоді чесної гри, взаємоповаги і віри у власні сили. На турнірі був присутній народний депутат України, уродженець села Дівоче Поле Андрій Стріхарський, який, спілкуючись з сільським головою, підкреслив, що громада, яка дбає про фізичне виховання підростаючого покоління, інвестує у майбутнє.
Сам футбол мені сподобався, тому що це красивий та цікавий вид спорту, в якому можна робити все, що завгодно. І вся оця гра – це командна гра, тобто це ще цікавіше для, для мене.
Я люблю футбол. Ну, скорее всего, из-за того, що, ну, емоції. Це в першу очередь. Оце все коли, не знаю, коли ти забиваєш емоції.
З моєї точки зору, реально, це ігра важка, <laughs> бо жарко і доволі, ну, суперники реально сильні. Хорошо грають у пасі, нападіння хороше.
Староста села Дівоче Поле Лариса Кобан каже, що любов до футболу тут живе вже не одне десятиліття. У селі завжди вболівали за своїх, а м'яч на сільському стадіоні ніколи не лежав без діла.
Але з появою цього міні-футбольного поля нашого якраз підросли і дітки, з'явилося футбольне поле. Перші два роки грали так, любительські були футбольні матчі. Нам прибігли, пограли, розбіглися. Але коли вже нас, ми потрапили, приєдналися до Попельнастівської сільської ради, стали громадою, у нас з'явився тренер Сосновський Микола Сергійович. Ну, це став зовсім інший вже рівень, скажімо. Тренування в нас проходять і взимку, і влітку, все сезонно. Сніг розчищається на стадіоні, і діти грають і дуже задоволені.
За результатами гри першість вибороли господарі поля. Команда Дівочого поля здобула переконливу перемогу над командою Пантаївки з рахунком п'ять один. Друге місце посіла команда Пантаївки, а третє – команда Користівки.
Емоції просто переповнюють. Наша команда з Дівочого поля сьогодні, ну, показала найкращий результат.
Е, Всі були молодці, все було дуже чудово. Я просто люблю спорт і емоції просто переповнюють.
Переможців і учасників привітав та нагородив начальник відділу культури, молоді та спорту Михайло Ковальчук. Він відзначив високий рівень підготовки учасників та подякував за яскраву та емоційну гру.